У Хмельницькому відбулися громадські слухання щодо коригування містобудівної документації.
Діючий генеральний план вже не відповідав сучасним реаліям, і тому назріла необхідність його коригувати, вносити зміни, власне, що ми і зробили.
Коригування генплану розпочали іще у 2016-му. Документ, зміни до якого сьогодні розглядають, розрахований до 2036-го. За цей час площа міста зросте на більш як на 1200 гектарів. Є й інші зміни.
Збільшення зелених насаджень, зелених зон, тобто на сьогоднішній день 315 гектарів, а буде близько 1200 гектарів. Це збільшення майже в 4 рази буде щодо зелених зон. Також буде підпорядкована і упорядкована забудова в місті, також розвинення нового мікрорайону Заріччя.
Змінами передбачено будівництво додаткових доріг, зокрема транзитної від вулиці Свободи в мікрорайон Дубове, що розвантажить Кам'янецьку.
Паралельно залізниці створення додаткової вулиці, також створення вулиці, яка йде паралельно Південному Бугу йти до виробничого парку, який запроєктований на сході населеного пункту. Збільшиться багатоквартирна забудова з 335 до 1000 гектарів.
Будівництво очисних споруд дозволить вирішити проблему забруднення водних об'єктів міста. Таким є один з висновків стратегічно-екологічної оцінки генплану, яку провели науковці.
Ми оцінювали, наскільки ті рішення, які закладаються в проект, є екологічними, щоб вони не шкодили навколишньому середовищу, щоб вони не шкодили здоров'ю людей, щоб вони враховували статус природоохоронних територій. Мова йде про зелені зони, які мають оберігатися, і щоб на їх території дійсно росли дерева, а не росли будинки.
З 25 серпня до 4 жовтня управління архітектури отримало понад два десятки пропозицій від громадськості. 95% попередніх зауважень також врахували. Під час громадських слухань хмельничани висловили пропозиції щодо транспортних розв'язок, укриттів та озеленення.
У нас ситуація покращується з зеленими насадженнями, але якогось такого комплексного підходу саме по мікрорайонах, вже закладених мікрорайонах немає. Ну і так само треба говорити про нові мікрорайони. У нас ще половина Озерної не забудована.
Надалі генплан має пройти низку експертиз. Затвердять містобудівну документацію на сесії міської ради.
Наступним кроком, коли ми затвердимо ці зміни до генерального плану, ми вже зразу розпочнемо роботу над формуванням комплексного плану території. Це те, що передбачає законодавство.
Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.